Бачите, у нас ніч з двадцятого на двадцять перше вересня. Ставте ваші лайки під цим відео, ставте ваші запитання в коментарях і підтримуйте Сили оборони України для того, щоб ви могли бути переконані і впевнені в тому, що і далі житимете в Україні під українським прапором, а не під російським. Тому що, як показує карта Deep State і перехоплена розвідувальна інформація, і оголошені напряму, насправді, російською владою плани, вони їх навіть не приховують, а просто прямим текстом транслюють. Їх не цікавить мир, їх не цікавить навіть зупинка фронту там, де зараз проходить лінія бойового зіткнення, їх цікавить подальша війна і подальша окупація України з метою встановити тут маріонетковий російський або проросійський режим. Тому найменше, що можна робити в цих умовах, це підтримати сили оборони. І навіть коли будуть підписані гарантії, навіть коли буде напрацьований весь пакет і пройде він всі ратифікації, все одно, повірте, ніхто, крім Сил оборони України, не буде гарантом української безпеки, української незалежності. Тому підтримуйте, будь ласка, Сили оборони і робіть донати зараз так само. Вони важливі, навіть якщо кожного дня ви чуєте розмови про мирну угоду. На цьому відео, от і в чаті, і під відео буде збір для двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Така романтична назва відносить нас до змагань за українську незалежність сто років тому, незалежність, яку не вдалося втримати під навали російської аналогічної агресії. І тоді незалежність було втрачено, але от легендарні героїчні назви, в тому числі лицарі зимового походу, вони перекочували в назви сучасних бригад. Навіть вихідні дні не зупинили російські агресивні дії. І в ніч на суботу на Миколаївщині під обстрілом була цивільна інфраструктура, промислова інфраструктура під балістичним ударом, під Б П Л А. Фермерське господарство в Снігурівській громаді теж було атаковано. І, звичайно, атаковані великі обласні центри, Дніпро. Тобто немає жодного взагалі обґрунтування для цих дій, але вони продовжують наступальну цю агресивну операцію через повітряні удари. Як повідомила прем'єр Свириденко, вночі десятки дронів, десятки ракет і сотні дронів проти Дніпро, Миколаїв, Чернігів, Запоріжжя, Полтава, Київ, Одеса, Суми, Харків. В Дніпрі касета, ракета з касетним боєприпасом влучила прямо в житловий будинок. Загинуло троє людей, десятки поранених.
І все це, повторюся, під розповіді про те, що насправді наобіцяв Путін Трампу, що він готовий до мирних переговорів, що він готовий до зустрічі і так далі. Ну і все це не підтверджено жодними діями, тільки бачимо агресію з боку Росії. Ну, але Сили оборони України теж не були без відповіді за все це, і безпілотники ес бе у та Сил спеціальних операцій вразили низку нафтоперекачувальних станцій нафтопроводу Куйбишев-Тихорецьк, які задіяні в експорті нафти через порт Новоросійськ. Прильоти були на станціях Зензеватка, це Волгоградська область, Совхозна два, Самарська область, а також на лінійно-виробничій диспетчерській станції Самара в Самарській області. Внаслідок атаки українських безпілотників станції зупинили роботу та перекачування нафти. ес бе у продовжує свою успішну роботу з запровадження дронових санкцій проти російських нафтопереробних заводів та нафтоперекачувальних станцій. Саме ця інфраструктура приносить в бюджет Росії нафтодоларові надприбутки, які живлять війну проти України. Робота над перекриттям цих грошових потоків триватиме і надалі, поширила ес бе у повідомлення з посиланням на джерела. Тим часом українське політичне керівництво готується до Генеральної асамблеї ООН, яка є політичним самітом найвищого рівня і куди збираються всі лідери світу по черзі виступати на Генасамблеї. Для України хороша новина в тому, що Генасамблею ООН очолила велика прихильниця України Анна Лена Бербок, в минулому віце-канцлер і міністр закордонних справ Німеччини, яка була співголовою партії «Зелених» і по квоті «Зелених» в минулій коаліції очолювала Бундес, німецьку, да, німецьке відомство, федеральне відомство закордонних справ. І, і після того, як розпалась коаліція, була сформована нова, партія «Зелених» не потрапила до німецької влади, і вона стала ген, очолила Генасамблею ООН, тобто людина, яка була в Україні багато разів. В Харкові була, в Миколаєві, потрапляла під вплив російського дрона, який там переслідував її кортеж, тобто багато було екстриму. І зараз вона буде головувати на Генасамблеї. В Америці під це призначення було, під це засідання було призначено нового посла США в ООН, ним став Майкл Волц, який в минулому був радником президента Трампа з національної безпеки до скандалу з цим от журналом «Атлантик» і месенджером «Сигнал», коли додав редактор «Атлантик» в месенджер, де обговорювали атаку на Ємен. І він втратив цю посаду, але залишився в команді Трампа, став послом в ООН. А посада радника з національної безпеки Трампа залишилась вакантною, досі залишається. Дуже важлива посада, і досі немає людини в американській владі, яка б на ній працювала. Цю посаду суміщає з роботи держсекретарем Марко Рубіо, і вже тривалий час це робить. І це, звичайно, велике навантаження на нього. По суті, дві повноцінних роботи замість однієї, причому інколи навіть конкуруючи між собою, тому що Держдепартамент, який він очолює, це завжди про дипломатію, а національна безпека – це часом військ, воєнні, які виступають проти дипломатії за військові рішення. І він продовжує суміщати. Андрій Єрмак провів розмову з Рубіо напередодні важливої зустрічі Зеленського і Трампа, яка планується в Нью-Йорку під час Генеральної асамблеї. Єрмак подякував Рубіо, в його особі всім американцям за підтримку України, в тому числі на, спрямовану на припинення російської війни. Єрмак і Рубіо обговорили, знову ж таки, безпекові гарантії, а також співпрацю у військовій, оборонній, економічних сферах. Тут важливо говорити про те, що безпекові гарантії – це ключове для України зараз. І, звичайно, без цих гарантій про жодне припинення війни не може йти мова, тому що всі розуміють, що ця агресія повториться. І тому президент Зеленський перед вилітом до Нью-Йорка він теж мав серію зустрічей з журналістами, і в тому числі зайшла мова про корейський сценарій для України. А чому корейський? Тому що дуже часто його згадують, ну, от, мовляв, Південна і Північна Корея, вони воювали між собою, але потім війна просто припинилася без жодної мирової угоди. Сторони розійшлися по тридцять сьомій паралелі. Це стала їхня така демілітаризована зона, причому там, крім кордону, є демілітаризована зона з обох боків, тобто немає присутності військових ні з того, ні з іншого, ні з північного, ні з південно-корейського боку. Але суверенітет над цими територіями ніхто не зазіхає, скажімо так. І при цьому Корея є одним з топ-отримувачів американської військової допомоги і гарантій безпеки з боку Америки теж. Вони отримали. Але мирна угода досі не укладена, її досі немає між Південною і Північною Кореєю. Хоча інколи Південна Корея навіть фінансово утримує Північну Корею, в тому числі там участь в спортивних змаганнях оплачує і так далі. Це дивовижна ситуація, але щось таке подібне було і коли Східна і Західна Німеччина теж були розділені, і Західна Німеччина чимось допомагала Східній.
Значить, перед від'їздом до Нью-Йорку Зеленский дав інтерв'ю, де спростував чутки про корейський сценарій завершення війни. Зеленский заявив, що Україні потрібні гарантії безпеки ще до підписання фінального мирного договору, який, до речі, повторюсь, Кореї між собою так і не уклали. У нас точно інша історія, ніж з Кореєю, каже Зеленский. Там йшлося про те, що закінчилась війна без фінального мирного договору. І це до розмови про гарантії безпеки. Чому Україні потрібні гарантії безпеки? Може так статися, що не буде фінального документу про закінчення війни. Тому кажуть, наприклад, президент Франції Макрон каже, що гарантії безпеки не мають чекати закінчення війни. І тут я з ним погоджуюсь, що, наприклад, припинення вогню достатньо для того, щоб давати гарантії безпеки. Сказав Зеленский, ну, тобто треба пояснити, що Україна якраз і виступає, щоб було припинення вогню і потім гарантії безпеки, тому що мирної угоди може і не бути ніколи взагалі. Тому що ніхто в Україні не визнає окупацію цих територій. І тому гарантії безпеки повинні запрацювати незалежно від того, буде чи не буде мирного договору. Також Зеленский підкреслив, що ніхто не розглядає корейську, фінську чи будь-яку іншу модель врегулювання. В нас те, що в нас, і ніхто не знає, що врешті-решт буде. Але ми знаємо, який перший крок. Ми знаємо, які гарантії безпеки нам важливі, які гарантії безпеки не дадуть можливості руським прийти з новою агресією. Навіть якщо дадуть можливість прийти, то вони зустрінуть опір, реальний опір, сказав Зеленский. Також в цьому матеріалі, в цьому спілкуванні з пресою багато йшлося про поточну ситуацію, про плани зустрічі з Трампом. Сказав, що розраховуємо після повернення з Нью-Йорка на повернення українських дітей, які були викрадені Росією. На сьогодні є тридцять вісім делегацій, які готові взяти участь в саміті про повернення українських дітей. Також буде збиратися Кримська платформа. На три десятки країн розраховуємо. Буде багато двосторонніх зустрічей, в тому числі по мінеральній угоді, яку підписали з американцями. Ну і планується зустріч перших леді Олени Зеленської і Меланії Трамп якраз про повернення українських дітей. Що стосується останніх нападів Росії на Польщу, Румунію, Естонію, то Зеленский вважає, що має бути спільне рішення. Тобто в нас стоїть П П О, ми збиваємо все, що летить на нас і летить на Польщу. Так само Польща збиває літаками все, що летить на них, і те, що летить на нас. Також може приєднатися Румунія. На інших ми і не розраховуємо, сказав Зеленский. Ну, інші тут Словаччина і Угорщина, які, на жаль, займають проросійську позицію. Тобто нам серед країн-сусідів доводиться розраховувати. Ну хто? У нас там Білорусь ми на неї не розраховуємо з півночі, да? Потім Польща, ми на них розраховуємо, Словаччина, Угорщина не розраховуємо, Румунія розраховуємо. Ну і Молдова, на яку не розраховуємо в силу того, що вони не в НАТО і немає спроможності такої, якої потрібно Україні. Щодо останніх контрнаступальних дій в районі Добропілля і Покровська. Руські хотіли оточити нас, каже Зеленський, але саме наші Збройні сили роблять там все, щоб знищити ворога. На сьогодні близько трьохсот тридцяти кілометрів під нашим контролем. Звільнено сто шістдесят і більше ста сімдесяти зачищено від ворога. Що стосується цих наступальних дій по зачистці території, то тут якраз дуже себе цікаво проявляють штурмові полки, зокрема двісті двадцять п'ятий штурмовий полк і чотириста двадцять п'ятий штурмовий полк «Скеля». І одне з рішень вже Зеленський анонсував, це створення окремого роду військ, штурмові війська з дроновою складовою. В нас з'явились штурмові батальйони, згадані два два п'ять, чотири два п'ять. Полки, які показують впродовж двадцять п'ятого року хороший результат. І ми вирішили, що треба вийти в юридичну площину. Будемо зараз робити окремі штурмові війська. Прийнято це рішення. Зараз все готується і, думаю, десь тиждень, десять днів і все буде працювати. Сучасні штурмові війська є дронов... зі дроновою складовою, з усім іншим, сказав Зеленський журналістам. Ну так, штурмові війська себе показують дуже добре в тій смузі відповідальності, де вони стоять. І в тому числі в Курській області теж вони були активними. Значить, також, за словами Зеленського, секретар Ради безпеки Умєров контактує з Мединським, представником Путіна, щоб зібрати тисячу людей для обміну. Ми можемо з ними зустрітися хоч завтра, але ми хочемо просто... Але якщо... Значить, ми хочемо, ми можемо з ним зустрітися хоч завтра, якщо ми хочемо просто поговорити, перепрошую тут. Але нам потрібен результат. Ми можемо просто з ними зустрічатися без будь-якого руху вперед. І саме такі пусті зустрічі їм вигідні, сказав Зеленський. Ну, от, відповідно, нам вони не вигідні.
Щодо виїзду чоловіків за кордон, після того, як влада дозволила у віці з вісімнадцяти до двадцяти двох років це робити. В Європі не хочуть, щоб більше українців їздило, каже Зеленський. Це головний сигнал, тому що хтось залишається з різних причин і потім претендує на соціальну допомогу. Наша ж логіка полягає в тому, що інакше хлопчиків з наших шк-, в наших школах не буде просто в старших класах, вони не будуть закінчувати школи в Україні. Ми бачимо падіння кількості таких дітей. Батьки вивозили дітей до вісімнадцяти років. На наш погляд, діти, які закінчили школу в Україні, мають більше шансів, якщо вони поїдуть, а потім повернуться. Діти, які закінчують школу за кордоном, мають менше шансів повернутися потім в Україну. Це статистика, яка в нас є. Ну да, це рішення викликало, до речі, таку суперечку, тому що, насправді, після виїзду цієї вікової категорії, ну, програма вісімнадцять двадцять чотири, вісімнадцять двадцять два просто зупинилася. Вона дуже повільно рухається. Мається на увазі мобілізація військ після вісімнадцяти років. Значить, що стосується фронту, ми розуміємо, що саме туди, на Покровський, Добропільський напрямок, вони зараз будуть перекидати особовий склад. Це був їх головний наступ, Добропільський, Покровський напрямки. І зараз вони підтягнули туди шістдесят першу бригаду морської піхоти. В районі Куп'янська тривають жорсткі бої, там є відповідні сили. Там у нас діють сильні підрозділи, вони знищують росіян, які там зосереджені, та намагаються проходити. Ми вважаємо, що росіяни там будуть знищені. Сумський напрямок, тривають наші активні дії. Постійний результат на Запорізькому напрямку те, що і говорили. Ми вважаємо, що два головних російських наступи – це Добропілля, Покровськ та Запоріжжя. Вчора під час доповіді про нашу операцію я бачив в електронному вигляді розташування наших сил і засобів і бачив руські мапи. Так от, їхні доповіді відрізняються дуже сильно від реальності. Доповідь середньої ланки нагору в руських відрізняється від реальної ситуації. Чи також Зеленський за те, щоб дати дозвіл на експорт зброї з України? Керований дозвіл. Під час війни ніхто ризикувати не хоче, але нам потрібні гроші на виробництво певних дуже потрібних видів зброї, як дрони для фронту. Тому десь через десять днів у нас буде концепт щодо експорту зброї. Буде три платформи. Перша платформа в Америку, друга в Європу, третя в інші країни. Буде експорт як приватний, так і державний, але з контролем того, що в нас на складах, з розумінням, що зменшується, що збільшується.
Ми почали давати гроші напряму бригадам, а не тільки дрони. Зараз приблизно так. На дрони додаткові гроші на кожен батальйон. Ми маємо на кожен батальйон сім-вісім мільйонів гривень щомісяця окремо, каже Зеленський. Даємо додатково ще гроші купувати пікапи. Ну, це правда, це Паліса пролобіював, щоб бригаді, які є бойові батальйони, тобто які беруть участь безпосередньо в бойових діях, вони щомісяця отримували сім мільйонів гривень на свої потреби. І закупівлю робили через бригаду, а не через Міністерство оборони. Ну і відповідно, якщо там бригада активно залучена, то це може бути і п'ятдесят мільйонів за місяць додаткових коштів, а це дуже серйозне підспор'я для бригади, повірте. Так, що, до запитань швидко поговоримо. Влад Фантом, Анна Л, Наташа Чобич, Олександр Себогін. Красава президент, не, никаких корейських сценаріїв. Ну, по суті, по суті, корейський сценарій, він полягав в тому, що вони розійшлися по цій тридцять сьомій паралелі, і ну, Америка вступилася за Південну Корею, і війна закінчилась. В цьому сенсі, ну, щось подібне Україна навряд чи отримає, але європейські країни можуть нам гарантувати в разі повторення агресії захист. І в цьому сенсі щось подібне, можливо, і вималюється. Але корейський сценарій, він не найкращий, тому що він фактично, ну, вже півстоліття, майже більше, ніж півстоліття, да, сімдесят років, ніякого розвитку об'єднання Кореї немає і, можливо, ніколи не станеться. Так, перед тим, як продовжимо, все-таки донати робіть, дорогі друзі-глядачі, на потребу двадцять восьмої бригади, будь ласка, закидайте, в описі відео є банка, на яку ви можете зробити цей донат. І дякую за вашу активність під час минулого стріму, тому що я там помилився перед цим, да, і багато не закидав. А зараз закидають і активно закидають. Дуже вам дякую за це. Це дуже важливо і дуже приємно.
Алекс Джи. Скорее бы этот Зеленский, потерявший реальность, уехал куда подальше. Может, тогда и мир настанет. Ну, Алекс Джи, у вас ви або просто бот, який відпрацьовує росіянам, або божевільна людина, тому що мир не настане, тому що Росія не зупиниться в планах агресії. Зеленский же не проблема, Зеленский – це застереження. Якби Зеленського не було, то тут уже висів російський прапор на всіх установах. Або, ну, вони не так тупо, звісно, робили, вони просто зайшли, окупували все, розмістили війська на базах, там, де бази в нас, ну, та скрізь. В Нових Петрівцях бази є, в Гостомелі бази є, скрізь би розмістили. В Києві бази є. Розмістили б російські війська замість українських і сказали, що Україна окупована. Це Україна, але будуть присутні російські війська. Виконуються всі наші ультиматуми, поки не виконуються, не вийдемо. Навіть якщо ми виконали, вони б все одно не вийшли. Тому що вони з Німеччини не виходили, аж поки Горбачов не дав на це дозвіл. Наташа Чобич, Трампу пощастило з мудрою дружиною. Ну, Наташа Чобич, Трампу загалом пощастило. Подивимося, чи нам пощастить з тим, що дружина Трампа допомагає повертати українських дітей. Ганна Ткачук, дякую за підтримку. Гнатковська Галина, теж вітаю вас. Володимир Кузьма, вітання з Тернополя, вітання Тернополю від мене. Давно у вас не був, але завжди згадую позитивно. Останній раз був в об'їзді залізничному у двадцять третьому році. Відреагуйте на інформацію Мокрика про нерухомість президента. Водночас шириться інформація про будинки Умерова в Майамі. Олена Шевченко. Олена Шевченко. Що стосується Умєрова, то у нас є НАБУ незалежний і САП незалежний. Повністю незалежні. І зараз, коли були протести, цю незалежність ще більш зміцнили. Ніхто їм не заважає. Якщо в Умерова є порушення закону, ці органи повністю уповноважені його переслідувати за законом і карати. Не ми з вами тут в чаті будемо розвішувати ярлики, і не журналісти, а саме антикорупційні правоохоронні органи, <clears throat> які ми з такими потугами створювали, створили і навіть захистили на протестах цього літа, щоб ніхто не покушався на їхню незалежність. От вони мають сказати, є порушення чи немає. Скажуть, будемо мати відповідь. А якщо вони не дають відповідь, то, значить, порушення немає, тому що якби була, вони б не могли замовчувати цього. Що стосується нерухомості президента, я взагалі не знаю, про що мова йде, нічого не дивився. Знаю, що в президента вся нерухомість задекларована, вона в декларації в нього вказана. З першого дня роботи на посаді.
Так. Окей, друзі. Тут ви сваритеся між собою, Алекс Джі з усіма. Не сваріться, лягайте спати. Це зараз прямий ефір. Всіх обійняв. Добраніч. Дякую за вашу підтримку. Посилання на банку даю вам. Всіх. Всім добраніч. До побачення. Підтримуйте стрім, поставте лайк і просувайте відео. Підписуйтесь на канал. До побачення.